Мета цього відео – просто розповісти вам про роботу програмістів, або ж, як їх зараз частіше називають, розробників. Всім привіт! З вами Олександра Бурлакова і це друге відео рубрики «Просто про IT». Почнемо з простого, нецифрового прикладу – кава-машини. Я, як користувач, хочу ароматну філіжаночку кавелю. Якщо чийсь пальчик натиснув на кнопочку «Капучино», то вибираються складові напою та вимірюється кожен з них. Перемилюються кавові зерна, нагрівається вода, нагріта вода пропускається через пресовану каву, наливається кава, саме еспресо, збивається молоко, додається в каву молоко. Користувач отримав своє капучо. Для користувача це одна кнопка, але ж ми розуміємо, що є щонайменше три складові. Інгредієнти для напою в якійсь пропорції. Користувацький інтерфейс – це зовнішня сторона кавомашини з кнопками. Внутрішня частина – там, де резервуар для води, ножі для помолу кавових зерняток, тен для нагріву води та інше. Одна кнопка запускає купу процесів і не абияких, а за рецептом. Якщо ж ви не по каві, то можете подумати, як ви за допомогою пальчика просите вашу пральну машину прати ваші светрики. Принцип той самий. Це приклади зі світу, де ми можемо доторкнутися до речей. Тепер переходимо на IT і спробуємо вже провести паралель, аналогію із роботою програмістів. Інгредієнти для капучино – це інформація. Далі складніше. Внутрішньою частиною в IT займається бекенд-розробник. Це ті програмісти, які саме йдуть по рецепту нашої умовної кави, тобто де взяти, куди покласти, температуру і тому подібне. Користувацький інтерфейс або ж панель управління кавомашини в світі IT – це робота фронтенд-розробників. Цей програміст робить так, щоб користувач міг легко вибрати напій на кавомашині. Хоч це просто еспресо, хоч подвійний лате мак'ято. Як це все робиться? За допомогою алгоритмів. А алгоритм – це набір інструкцій, які описують порядок дій. Як то if, then, else. Або ж в перекладі солов'їною, якщо, тоді та інше. Приклад. Якщо сьогодні субота чи неділя, я відпочиваю. В іншому випадку працюю. Угу. Розберемо конструкцію «якщо тоді» на прикладі онлайн-магазину. Якщо користувач натиснув на сайті кнопку «Оплатити», тоді треба йому показати форму оплати. Якщо користувач заповнив вже форму оплати, то треба отримати підтвердження оплати від банку. Якщо підтвердження отримано, тоді треба зарезервувати кросівки на складі. Якщо кросівки зарезервовані, то треба отримати дані для відправки. Якщо дані для відправки отримані, треба сформувати ТТН нової пошти. Якщо ТТН нової пошти сформовано, треба поставити Оленці задачу віднести кросівки на нову пошту. Що з цього ви бачите, як відбувається на сайті, це фронтенд частина, а щось залишається за лаштунками, це бекенд частина. Думаю, ви бачили, як в кіно показують програміста за роботою. Він чи вона дивиться в темний монітор і швидко-швидко набирає цифри та літери. Тож, що він робить? Командує. Комп'ютер – нерозумна істота. Ну, поки так. Тому тій залізяці програміст говорить, що саме треба зробити. Говорить він це зрозумілою комп'ютерові мовою за допомогою коду. Код – це послідовність цифр, літер, знаків. Ну, щоб писати оті команди з алгоритма. Нічого нового. Ми так само кожен день користуємось кодом з цифрами та літерами. Наприклад, для позначення дати 31 грудня. Цифри, літери. Програмісти сьогодні усюди. Хтось же ж має сказати, що робити супутнику або ж вашому роботу-пилосмоку чи всьому розумному будинку. Це також і про цифрові продукти, коли ви є замовником якихось дій. Це може бути сайт, що продає взуття, мобільний застосунок, на якому ви читаєте книжки, це сайт, де ви зараз дивитесь це відео, тож YouTube, або ж, наприклад, цілий всесвіт, і це відеогра. Десь більше ми бачимо роботу фронтенду, десь більше працює бекенд. І, звісно, це ж рубрика просто про IT, але саме ж IT не таке просте. Там ще є багато технічних посад та фахівців. Але основний – це саме бекенд та фронтенд. І думаю, щоб зрозуміти, вам цього достатньо. Наступне відео буде про IT-кухню. Ми розберемо з вами самі процеси та нетехнічні посади. Підписуйтесь. Па-па!